Якщо ти плануєш переїхати з Польщі до Іспанії, послухай уважно. Тимчасовий захист в Іспанії стало отримати ще складніше. По-перше, якщо в тебе є статус Укр і ти офіційно не відмовився від нього, Іспанія має право не прийняти документи. Якщо прийняли, рахуй, що тобі повезло. Під час подачі в деяких відділеннях поліція перевіряє твій паспорт в базах даних, чи є якісь інші види на проживання, чи є в іншій країні тимчасовий захист і так далі. І якщо такі записи є, можуть визнати, що тобі захист не потрібен. І по-третє, якщо ти знаходився під час початку повномасштабного вторгнення не на території України, вже тепер це може бути також причиною та ризиком отримати відмову. До цього часу ми з нашими клієнтами поки що з цим не стикалися, але вже хочемо попередити вас про це зараз. Кожна ситуація індивідуальна, тому якщо ти хочеш мати гарантію і впевненість в тому, чи ти можеш отримати тимчасовий захист в Іспанії, чи знайти інший шлях легалізації, звертайся до нас в Директ, щоб записатися до мене на консультацію.